I'm Elliot Alderson.
Я Еліот Олдерсон.
Еліот Олдерсон, головний герой серіалу "Mr. Robot", народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, старший інженер з кібербезпеки в компанії AllSafe та член хакерського угрупування F-Society. Протягом серіалу Еліот веде запеклу боротьбу проти глобальних корпорацій, і це палке бажання змінити світ через руйнування його основ постійно переплітається з його глибоким самоаналізом, сумнівами та спробами зрозуміти, ким він є насправді. Дитинство Еліота було сповнене болю, психологічного насильства і травм, які вплинули на його подальше життя. Батько Едвард Олдерсон був єдиною людиною, з якою Еліот почувався по-справжньому близьким і єдиним, з ким він міг поговорити. Едвард працював інженером у компанії eCorp і захворів на лейкемію, ймовірно, внаслідок шкідливих умов на роботі. Чоловік з усіх сил намагався приховати свою хворобу, але маленький Еліот, прагнучи допомогти, розповів про це мамі. За спогадами хлопця, дізнавшись про це, батько розлютився і виштовхнув його з вікна, внаслідок чого Еліот зламав руку. З часом батько помер і залишив Еліота під опікою матері, яка була холодною і подекуди жорстокою жінкою. Вона часто знущалася над власним сином, як емоційно, так і фізично.
Я сумую за ним.
Даремно.
А я сумую.
Тоді ти слабкий, як він.
Еліот веде подвійне життя. Вдень він працює в компанії AllSafe, що займається кібербезпекою. Його основна робота полягає в захисті систем від хакерських атак та відстежуванні потенційних загроз. Досить престижна і важлива, але не надто захоплююча робота для нього. Хоч він і намагається виконувати свої обов'язки професійно, в душі він відчуває глибоке розчарування. Вночі Еліот зламує інших людей. Це його своєрідне хобі або навіть потреба, яку він звик називати свербіж у голові. Еліот дуже добре читає людей, він бачить їх наскрізь, те, що вони приховують, і те, чого самі про себе не знають. Цитата: "I'm good at reading people. My secret, I look for the worst in them." Взагалі, можна сказати, що Еліот дивиться на світ через призму цифрових технологій. Це бачення не лише формує його спосіб мислення, а й визначає його спосіб життя, цінності та психологічний стан. Еліот повністю усвідомлює та в буквальному сенсі відчуває глибокі вади сучасного світу. Суспільство, на його погляд, функціонує як величезний шахрайський механізм, а люди стають його невидимими фігурами, не підозрюючи, що грають за чужими правилами. Він бачить корпорації, особливо великі фінансові установи, як символ глобальної корупції, що визначають долю в усіх сферах людської життєдіяльності. Вони діють за принципом вигоди і контролю, де люди – це лише ресурс, що постійно оновлюється і пристосовується до нових стандартів. В цифровому світі люди стали товаром. Їх дані використовуються для маніпуляції, а соціальні медіа перетворились на інструмент для формування думок і поведінки. Загалом Еліот вважає усе, що його оточує, ілюзорним. Система, яку він намагається зламати, здавалась би ідеальною, бо вона обіцяє зручність і стабільність. Але насправді це лише завіса, яка приховує брехню і лицемірство.
Наші герої фальшивки.
Feels like all our heroes are counterfeit.
Весь світ один великий обман. Ми спамимо один одного туфтою, яку вважаємо відкриттям.
Система переконань Еліота коріниться в його глибоких травмах з дитинства, які залишили в ньому відчуття постійної небезпеки. Думки, викликані страхом і тривожністю, призвели до стану параної, що в свою чергу спричинили в Еліота марення. На відміну від галюцинацій, коли людина бачить те, чого немає, марення стосується того, як ця людина інтерпретує реальність. Наприклад, Еліот довгий час вважав свого тата класним, навідріз забувши про те, що той систематично знущався над ним, і зі слів самого Еліота навіть гвалтував. Параноїдальний стан Еліота також змушує його постійно відчувати, що за ним спостерігають. Навіть випадковий погляд незнайомої людини здається для нього вже ознакою стеження або контролю. В Еліота наявний дисоціативний розлад ідентичності, що виражається через його взаємодію з альтер-его містером Роботом. Містер Робот – такий собі механізм, створений свідомістю Еліота для захисту, уникнення болючих спогадів і боротьби з відчуттям безсилля. Він є повною протилежністю Еліота. Рішучий, безкомпромісний, той, хто завжди досягає мети, часто вдаючись до радикальних методів. Дедалі частіше містер Робот починає діяти автономно, і Еліот поступово втрачає контроль над ним. Він часто не пам'ятає свої дії в цьому стані, що створює розрив між тим, що він вважає реальністю, і тим, що насправді відбувається.
Еліоте, з ким ти розмовляєш?
Тобто я розмовляю з.
Окрім Д Р І та параної, Еліот також бореться з депресією, панічними атаками та сильним відчуттям ізоляції. Ці психічні розлади є невід'ємними частинами його особистості, що значною мірою впливають на його повсякденне життя, ускладнюють його здатність контролювати свої дії, взаємодіяти з іншими людьми тощо. Еліот Олдерсон – типовий інтроверт, для якого самотність є не звичкою, а необхідністю. Його внутрішній світ сповнений хаосу, що постійно перекручується з реальністю, змушуючи його відчувати себе чужим у цьому світі і навіть у власному тілі. Він постійно відчуває дискомфорт у соціальних ситуаціях і намагається уникати будь-яких людських контактів, вважаючи їх поверхневими і зайвими. Спілкування з іншими людьми приносить йому більше стресу, аніж задоволення, і тому він воліє залишатися наодинці, адже відкриватися для нього – це велика вразливість. Еліоту важко довіряти іншим людям, адже для нього більшість з них здаються нещирими і діють лише у власних інтересах. Він нікому не дозволяє навіть торкатися себе, окрім свого найближчого оточення.
Ті, кого я любив, кому довіряв, заподіяли мені жахливі речі.
Еліот мовчазний, холоднокровний, замкнутий у собі хлопець. Проте ці риси врівноважуються іншими, більш позитивними аспектами його особистості. Він розумний та неймовірно здібний, хоч це й непомітно з першого погляду. Він дуже кмітливий, здатен дуже швидко мислити та аналізувати кожну ситуацію. Ця здатність у нього розвинулась не випадково, вона пов'язана з його глибокою недовірою до навколишнього світу. Незважаючи на самотність і відстороненість, Еліот також демонструє надзвичайну емпатію та здатність до співчуття. Ця чуйність особливо помітна в його ставленні до близьких йому людей і час від часу навіть до ворогів. Хоча Еліот і страждає від цілої низки психічних розладів, в критичних ситуаціях його тяжкий стан часто стає каталізатором, що сприяє неймовірній швидкості і точності його дій.
Стрес, тривога і навіть параноя не гальмують його, а тільки стають рушійною силою для досягнення цілей. Незважаючи на свої труднощі, він здатен зосереджуватися і діяти з неймовірною ефективністю, коли цього вимагає його становище. В минулому Еліот пережив важкий досвід, що погіршив його психічний стан. Він навіть опинився під слідством після одного з інцидентів на роботі, спричиненого його нестабільною поведінкою та вживанням наркотиків, про що ми поговоримо далі. Суд, зважаючи на емоційний стан і життєві обставини Еліота, призначив йому більше п'ятдесяти годин у психолога Крістен Гордон. Як не дивно, Еліот неохоче відвідує призначені йому сеанси психотерапії. Він віддає перевагу самолікуванню, вдаючись до морфіну для зняття болю, а субоксон він використовує для полегшення симптомів абстиненції. Абстиненція – патологічний стан, який розвивається при раптовому припиненні вживання лікарських препаратів, які, як правило, були вживані в тривалий час. Окрім цього, бувало, Еліот не обмежувався тільки своїми ліками, а приймав і важкі наркотики, зокрема екстазі. Вони стали для нього способом втечі від реальності, але їх використання лише загострювало його проблеми. Замість того, щоб полегшити його стан, наркозалежність довела Еліота до ще більшого самознищення.
Беру.
Чудово. Я відсиплю.
Я беру все.
Зовнішність Еліота говорить сама за себе. Він виглядає так, ніби навмисно відштовхує від себе людей, що цілком відповідає дійсності. Його образ незмінний: чорна кофта, чорна футболка, чорні штани та кросівки. Однорідність образу та відсутність яскравих кольорів – це його спосіб залишатися непомітним. Такий вибір не випадковий. Люди, які страждають від депресії або інших психічних розладів, здебільшого перестають звертати увагу на свою зовнішність. Вибір Еліота такого простого одягу – це також його відмова від соціальних норм і вимог. У світі, де зовнішній вигляд часто стає критерієм для оцінки людини, Еліот, в свою чергу, лишається осторонь. Він не прагне справити враження на інших і не намагається відповідати чиїмось стандартам.
Я знаю, як ти ненавидиш носити ті тупі сорочки.
Еліот часто виглядає настільки заплутаним і суперечливим, що часом важко зрозуміти, ким він є насправді – героєм, антигероєм, простою людиною, яка намагається знайти своє місце у цьому світі. Він далеко не ідеальний, але в багатьох аспектах він виступає як дзеркало сучасного суспільства, розчарованого, сповненого агресії, водночас сильного прагнення справедливості. І це робить його щирим персонажем. А що думаєте ви з цього приводу, напишіть у коментарях. Також хочу попросити вас написати свої побажання щодо розбору інших героїв, поставити свою вподобайку і підписатися на цей канал. Що ж, бувайте!